Усіх вітаю! вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Показано деякі сорти винограду, які посаджені у мене на участку. Щось новеньке, щось стареньке. Перевіряємо, як вони себе поводять в умовах нашого міста, на наших ґрунтах. Ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це Лідія. Посаджена вона десь в тому столітті, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Вона насіннева. В тому році масово виноградник квітнув двадцятого — двадцять третього травня. І ми бачимо, що в цьому році прохолодно і розраховувати на ранні... Блять, орки луплять. Десь недалечко по району луплять. От, визріває він десь в вересні. Е, морозостійкість у нього двадцять п'ять двадцять сім. Сажала його моя прабабця Галина. Це американець, корневласний. У нього пергола. І в тому році я зняв з нього десь кіл вісімдесят. Проводжу на ньому двійник-тройник, прибираю пасинкування. Е, він устойчивий, але восени може підхватити оїдіум. Як це виглядає, давайте я вам покажу. Ось тут у нього арочка. Ось отака. На чотири рук... ну, чотири рукави я кинув. І ось тут ще два, три, три рукавчики. Ось так він виглядає. На низу я залишив декілька пагонів. Думаю, попробую трошки поколірувати. Ну, таке, буду вчитися. Ну, дещо приберу, дещо поколірую. Вийде, не вийде, незрозуміло. Але буду тренуватися. Він врожайний. Можна різати як на довгу, так і на ріжок. Працюю з ним без ножиць по гронам. Але е, треба розуміти, що при правильному е, обрізці він видає дуже гарні результати. На, блін, опять постріл. Десь по району б'ють, десь недалечко. Ладно, давайте швидше. Ягідка на ньому не тріщить. В смаку лабруска, колір при визріванні рожевий. Набирає дев'ятнадцять двадцять чотири брікс, грона сто — двісті п'ятдесят грамів, ягідка три-п'ять грамів. Працюю з ним без стимуляторів. І під ним метр родючих ґрунтів і тримаю його в неукривному стані.
І так, вісімнадцяте травня двадцять п'ятого року. Межа зіткнення два кілометри, комендантська двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах. В місті ви самі чуєте обстріли, дрони літають. По нашому району лупити почали чогось. Да. Наші палять дронами тили. І це все масштабується, збільшується. Так що радують. До, е, війна закінчиться менше, ніж за п'ять місяців. Цікаві речі кояться в економіці Росії. Ну, давайте не буду розказувати, але там кояться деякі речі, які будуть впливати на те, як це буде все розрулюватися. Чекаємо. Чекаємо. Чи може Росія рухнути економічно? Може. Але де там трісне, ніхто не знає. Але трісне. сто відсотків трісне. Всі чекають, і я почекаю. Місто наше живе. Тролейбус, автобус ходить, орки обстріли міста проводять. Ринки працюють, АТБшка працює, пошта, розетка теж працює, нова пошта працює. А ви поставте лайк, зробіть підписочку, за що тут щось дуже близько, треба ховатися в хату. Ви поставте лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!